Досить багато літератури і багато, ну, бібліографії. І от замітили те, що останні його твори були надруковані в 37-му, 38-му році. І практично, ну, це я маю на увазі те, що в фондах нашої бібліотеки, по наших джерелах. І до 1968 року не було ніяких публікацій. Вже в 68-му році в Козівській районній газеті була маленька публікація. Це радянське, так, «Радянське село» за 1968 рік була маленька публікація про Франца Коковського. І з тих пір до 1989 року практично ніяких публікацій не було. А вже в 89-му році, в рік його посмертної реабілітації, почалося повернення Франца Коковського, ну, в свій рідний край і до читачів. Вперше була в київському виданні «Молодь», в київському видавництві «Молодь» була видана книжка «Антологія західноукраїнської поезії початку ХХ століття. Молода муза». І там є коротенька біографічна довідка і три невеличкі вірші Франца. Журнал «Тернопіль» в літературному додатку подав статтю Михайла Ониськіва про Франца Коковського і вірші Франца Михайловича. У 1999 році у львівському видавництві «Край» вийшла збірка оповідань і повістей Коковського «Остання молитва». Упорядником і автором ґрунтовної передмови до видання був доктор філологічних наук, професор Михайло Нечиталюк. На початку 90-х, коли у фонди нашої бібліотеки почала надходити література з української діаспори, у фонд відділу краєзнавчої літератури та бібліографії надійшов історично-меморіальний збірник «Бережанська земля». І там в цьому збірнику є стаття Коковського про посла Тимотея Старуха. Це ми вже бачимо Коковського як, знайомимося з Коковським як з журналістом. І, ну, це так коротенько щодо творів і щодо тих видань, що є в нашій.
Франца Михайловича Коковського. Повірте, із багатьох величів, які вийшли із нашої Бережанської гімназії, чимале місце займає громадський діяч, письменник, юрист, адвокат і просто хороша людина Франц Коковський. Нам, як бережанцям, це видання надзвичайно цікаве і цінне тим, що тут, попри всі публікації наших бережанських письменників, тут, повірте, зібрано найбільше матеріалу у розділі «Бережани», про видатних діячів Бережанщини, про музейництво. Саме в цій книжці зібрано дуже багато матеріалу. Ця книга цікава для багатьох дослідників, тим, хто досліджує історію нашої Бережанщини, нашого краю. Само собою, що на ті часи в передруках зустрічається надзвичайно багато помилок, ось таких, наприклад, як із датою народження Франца Михайловича Коковського. Ось тут я привезла вам показати власноручна автобіографія його дружини Софії Коковської, яка писала до обласного начальника міліції про те, щоб дозволили їй виїзд за кордон до своєї дочки. І ось тут вона вказує про те, що її чоловік Франц Коковський народився 17 вересня 1885 року. Хоча, як вже сказала Марія Володимирівна, в його справі, яка зберігається в обласному архіві, власноручно написано, що він народився 17 березня. І тільки буквально з оцього документу ми знаємо про те, що у Франца Михайловича був брат, народжений 1880 року і помер він в 1933 році, Коковський Іван. Це єдина інформація, яка зберігається, по суті, про його родину. Не хочу багато затримувати вашого часу. Хочу запропонувати вам, хто буде мати можливість підтримати це видання, придбати і почитати. Надзвичайно лікарі, математики, правники, історики. Ось в одному, це такий чорновий варіант, то я собі дозволю зачитати, щоб ще не переплутати основних дат. В одному французькому документі, де подано історичні відомості про французьку королеву Анну, дочку князя Ярослава Мудрого, йшла мова про визначного книгознавця Коковського, відомого ще з 12 століття, рід якого походив з мальовничих околиць Перемишля. Представники цього роду на протязі віків сприяли виникненню вищої освіти в Чехії, Польщі, а в 16 столітті і на Україні, зокрема у Львові і Острозі. За просвітницькі заслуги, позначені духом гуманізму, король Рудольф II надав Теодорові Коковському титул князя і подарував йому бібліотеку рідкісних книг.
В 16 столітті цей рід поділився на український і польський. З польської сторони були люди, відомі своєю освіченістю і гуманізмом. Голова Сейму під час елекції короля Августа II Казимир Коковський, один із регентів короля кардинал Олександр Коковський. У 80-х роках 20-го століття в Мюнхенській державній бібліотеці віднайдено родословну роду Коковських, Каковських і варіанту цього роду Коковських. В документах зазначено, що нащадок Теодора, Петро, брав участь в масовому переселенні українського народу із заходу на схід, де в межах Слобідської України весь час тривали набіги турків і татар. Син Петра Іван Коковський, майор у відставці, як видно з шляхетської грамоти 1792 року, ми маємо ксерокопію цієї грамоти, ще жив наприкінці 18 століття. На основі окремих джерел встановлено, що жив він з 1706 по 1794 роки. В 1972 році професор Степан Таранушенко із міста Києва віднайшов по архівах творчу спадщину Івана Коковського. В так званому Хрущовському літописі майор у відставці Іван Коковський жив у другій сотні Лебединського повіту. Був просвітителем-гуманістом, пізніше під впливом Григорія Сковороди писав літературно-філософські твори та малював. Оригінальні його твори, малюнки, мемуари та, як назвав пізніше Євген Гребінка, передшевченківські послання до земляків, що передавалися з рук в руки, не уціліли до наших днів. Лікар Михайло Коковський проявив себе стійким демократом під час революції 1900, який лікував Михайла Старицького, Кропивницького, Коцюбинського та Лесю Українку. Глибоко переконаним демократом був Яків Коковський. За фахом фізик, а разом з тим і тонкий митець-пейзажист, майстер світла і кольору, проживав у Румунії. Його справу продовжив син Всеволод, за фахом архітектор, пейзажист, митець книжкової графіки, історик українського мистецтва, теоретик філософії мистецтва. Відомі його книги «Пейзаж, який естетизує і віталізує людське довголіття», «Мистецтво Бойківської церкви», «Мистецтво української книги». В 1874 році професор Павло Житецький та Іван Сошенко передали Яківу Коковському частину рукописів та малюнків прадіда Івана Коковського. А в 1907 році у Польщі російські жандарми забрали залишки творчого доробку Івана Коковського і конфіскували примірник. В пошану цієї творчої течії Ясський університет в Румунії заснував музей мистецтв. Прямим нащадком цієї родини був і Франц Коковський, який приходився троюрідним братом Яківу Коковському і дядьком його сину Всеволоду. Ось така коротесенька інформація, щоб не забирати багато вашого часу. А усіх, хто придбає цю книгу, запрошую до Бережан на відвідини місць, де народився і проживав Франц Михайлович Коковський. Дякую. Марія Володимирівна, вам дякую.
Я маю скарб. Скарб який? Я маю то, що називається підготовлена справа Франц Коковський.
Це із домашнього архіву Нечиталюка, папка номер 98. Уявіть собі, як професура займалася архівом. Але найголовніше, він хотів і дуже просив, аби ми, земляки, видали його книжку «Молитва за Україну». Можливо, десь «Молитва за Україну» ми, ну, така, ну, але він так собі мислив. Ви знаєте, я коли переглянув всі речі, там є і недрукована, нарешті не знайдена ще й Марія. Але знаєте, якщо би пошукати добре, оце дуже добра справа. Це ластівка, перша ластівка. І за це гратулюю я сімейство Ткачова, тому що писав про це і Іван Петро, бачу, Гуцал є тут. Тут є і пастор Коковський, десь щось, десь воно поєднується в цьому ситуації. Але найголовніше інше, найголовніше інше, що я, як голова товариства, організації Тернопільського товариства «Меморіал» імені Василя Стуса, я обіцяю. Я сьогодні був, перед тим, як до вас прийти, я йшов сьогодні до видавничої ради. Ви знаєте, тут найповніше його поезія є. Я почитав, я колись починав з віршів, але коли прочитав Вінграновську, Ліну Костенко, я перестав писати. Розумієте, чому?
Даремно.
Не даремно, а може і добре. Зато з доброго вина буває добрий оцет. Я став добрим чиновником, нормальним чиновником. Але найголовніше, я хотів би, для тих, хто тут зацікавлений, ви подивіться, це більше десь до 2000 сторінок. Ну, звичайно, там, але тут все є. Тут і поезія, і статті. Він зібрав стільки, хоч він каже, що, наприклад, в Барвінського фонді в бібліотеці є його листування. Розумієте, епістолярії тут немає, на жаль.